Вона про боротьбу, стійкість та надію. Історія про наш Маріуполь, який під впливом війн та часу змінювався, змінював свою міську архітектуру, свій міський ландшафт, але завжди був містом незламних людей.
Вікторія Лісогор – переселенка з Маріуполя. Для неї ця виставка має неабиякий сенс, адже на фото серед архітектури є будівля, в яку вона вклала душу. Це Центральна міська бібліотека імені Короленка. Вікторія є директоркою цієї бібліотеки. Згадує, що від початку повномасштабного вторгнення саме ця будівля була її прихистком. Після того, як жінці вдалося виїхати до Дніпра, розпочала активну роботу по збереженню бібліотечної спадщини.
Дуже щемлива така виставка, бо ну, вже декілька виставок ми вже бачили, але саме ця виставка тут більше фото будівель наших, які у нас були дуже гарними, красивими, історичні, особливо історичному приділяється увага центру міста. З одного боку, знаєте, коли бачиш будівлю, яка була гарна, красива, гарна, ціла, і коли біля цій же фото бачиш фото вже зруйнованої будівлі, ну трошечки воно якось не по, не по собі, але коли вже повертаєш очі і бачиш, яка будівля буде у майбутньому, якось трошки заспокоює, бо ми всі розуміємо, що після того, що пережив Маріуполь, вже такого міста в нас не буде. Він буде інший, сподіваємося, що кращий, красивіший, гарніший, лагідніший для нас, для всіх. І ці виставки, я вважаю, що дуже необхідні, бо ми не даємо цими виставками забувати про наш Маріуполь.
Серед гостей заходу дніпрянка Наталя. Вона викладає для архітекторів малюнок та живопис в Академії будівництва та архітектури. Про виставку дізналася випадково. Жінку дуже цікавить історія архітектури саме Маріуполя. Наталя зізнається, жалкує, що так і не вдалося побувати в цьому місті, але не втрачає надії побачити його після деокупації.
Дуже цікава ідея, дуже цікаве поєднання і ось ця ретроспектива, яка продовжується. І слава Богу, що ви її не зупиняєте на цьому, а показуєте проекти. Ну, це дякую. <laughs> Друге, що мені цікаво, я відмітила, наскільки місто Маріуполь співзвучне старою архітектурою. В першу чергу тут я бачу з Дніпром, що це один регіон, одне коріння, та ж сама цегла, приблизно так само з цими будинками обходяться.
І, мабуть, я дуже шкодую, що я не потрапила.
Виставку «Лабіринти незламних міст» вдалося організувати за ініціативи Маріупольської міської ради та команди міста Марії. Ідея полягала в тому, щоб показати місто таким, як його запам'ятали мешканці. Потім, після всіх тих страшних подій, які скоїв російський загарбник у лютому-березні двадцять другого року, та майбутнє Маріуполя, над яким невпинно працює команда міського голови Вадима Бойченка.
Вперше вона була представлена у місті Львів навесні дві тисячі двадцять третього року, а після у місті Житомир. Також вона вийшла на міжнародний рівень і була представлена у Варшаві в Українському домі у Польщі. У Дніпрі вперше представлена колекція листівок, на які охочі можуть наклеїти марки з маріупольськими видатними місцями та відправити їх своїм друзям.
Відвідати виставку можна до восьмого листопада. Потім вона буде подорожувати містами нашої країни. Тож усі небайдужі мають можливість долучитися до осмислення та збереження культурної спадщини Маріуполя. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.